Луцька громада знову у жалобі. У кафедральному соборі Святої Трійці прощались із полеглим захисником Юрієм Кушніром. Герою навіки буде тридцять чотири роки. Він поліг за Україну двадцять восьмого липня біля села Тихе, що на Харківщині. У Юрія Кушніра лишились згорьована дружина Оксана та двоє маленьких діток.
Він був хороший, всім завжди допомагав, все хотів зробити, щоб було добре. Він пішов на перше завдання і в перший день майже загинув. двадцять сьомого числа він виходить ще на зв'язок, а двадцять восьмого його вже не стало. А вроді би приліт був в хату. Уламками написано.
Як без тата ростимуть восьмирічна донечка і шестилітній син, не знає і теща загиблого героя Валентина.
Юра був хорошим татом, хорошим чоловіком. Шкода, що пішов так рано, дітки залишилися без тата, дочка без, без чоловіка. Хотілося, щоб було набагато краще. Хороший, спокійний, допомагав всім сусідам. Всі кажуть, що не уявляють, що його нема. Кожному, кожному старався допомогти. Веселий, веселої вдачі.
Діток своїх.
Діток любив.
У горі підтримують родину і друзі.
Він був дуже добрий, дуже хороший, який завжди е, пропонував сам допомогу. Він дуже сильно допомагав моїй дитині, мені, коли мені було важко, і дуже важко це сприйняти, цю втрату. І я сама далеко, але я встигла приїхати, щоб віддати останню шану. Це дуже хороша людина була. Він справжній герой, того, що він пішов, він не втік, не сховався. Він сказав, я піду, бо хто ще є, крім мене. Хоча ми його відмовляли, бо двоє діток прекрасних.
Юрій Кушнір працював вантажником-продавцем на складі іграшок. Віддати останню шану йому до собору прийшли і колеги.
Він ніколи не відказував нікому нічого.
Ну,
Він взагалі був, і взагалі його шкода. І дітей його шкода, маленькі дітки залишилися. Ну, що зробиш? Нічого не це. Про нього нічого не можу поганого сказати.
це саме лучше.
Саме й да. Він ніколи не відказував нічого, ніколи завжди допомагав.
Працьовитий, хороший.
Кожна втрата героїв нашої громади і України загалом болюча. Герой Юрій Кушнір віддав життя за кожного з нас. Його проводжали всією громадою.
Ми відспівували вже багатьох, багатьох наших героїв. І щоразу, коли повідомляється чергова звістка, і ми збираємося на цю молитву заупокійну, щоразу так хочеться, щоб це була вже остання така трагічна подія.
Проте ще, очевидно, доведеться збиратись і не один раз.
Наш герой, якого життя тільки починається, ще стільки всього не встиг зробити, ще стільки е, попереду було в нього в його житті. На превеликий жаль, він не загинув, віддавши своє життя за Україну, за те, щоб в такому місті, як наше місто, в багатьох інших містах, продовжилось відносно мирне життя. На превеликий жаль, такі дні, як сьогодні, це чергове нагадування про те, що кожен день мирний, відносно мирний в нашій громаді, в багатьох інших громадах, він має свою ціну. Ціна дуже страшна. Це життя українців, життя наших лучан, наших жителів нашої громади, інших громад. І тому ми повинні допомагати нашим військовим, підтримувати їх для того, щоб вони мали все необхідне, щоб виконувати ті бойові завдання, які ставлять перед ним командування. І нашому герою вічна пам'ять, честь і шана, і щирі співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок Юрій Кушнір знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.